Кадровий голод. Від початку війни ринок праці в Україні переживає чергову кризу. Пов'язано це з тим, що чоловіків, охочих працевлаштуватися, практично немає, а вільних вакансій чимало. Тож у яких сферах нині відчувається найбільший брак кадрів, дізнаєтесь просто зараз.
Уже більше року тролейбусами в Івано-Франківську кермують переважно водійки. Саме завдяки жінкам підприємству, яке опікується комунальним транспортом у громаді, вдалося закрити брак робочої сили.
Ми акредитований навчальний заклад і самі готуємо фахівців. Для того, щоб навчатися, треба мати будь-яку відкриту категорію, наприклад, достатню категорію Б. Відповідно, там є жінки, у нас приблизно тридцять відсотків водійок тролейбусів – це саме жінки.
Директор підприємства каже, нині їм потрібно щонайменше три десятки працівників, і ця нестача відчутна.
Доводиться, наприклад, переводити двозмінний графік в піковий режим, тобто коли автобус їздить лише в час пік, тобто там з шостої до десятої, і потім з другої до сьомої вечора. Іноді доводиться і скасовувати якісь випуски. Тобто, звичайно, що водії працюють зараз, деякі водії, які виявляють таке бажання, вони працюють трошки більше норми. Зараз військовий час, це дозволено.
Дефіцит працівників торкнувся практично усіх сфер. Найбільше в області відчувається брак спеціалістів тих професій, які потребують фізичної сили.
Токарі, фрезерувальники, електрогазозварники, так, вони також потребувалися, але зараз набагато більшій кількості. Дуже важко знайти кваліфікованих. Ми не можемо так забезпечити роботодавця працівниками, знову ж таки, по певних причинах, зв'язаних із мобілізацією.
За минулий місяць українські роботодавці розмістили на сайтах з пошуку роботи рекордну кількість пропозицій – майже сто дванадцять тисяч вакансій. Зараз найбільший попит у сферах готельно-ресторанного бізнесу та туризму, а також обслуговування.
Зараз ринок впав по кандидатах, за даними ен бе у, на двадцять п'ять відсотків. А вакансій ми маємо рекордну кількість. Квітень двадцять четвертого рекорди за кількістю вакансій на двох сайтах. Переважна кількість вакансій – Західна Україна.
Аби заповнити вільні вакансії, роботодавці вкотре збільшують заробітну плату.
І коли ми кажемо про дослідження Європейської бізнес-асоціації, вони дослідили, що роботодавці підвищують по декілька разів на виробництві два, іноді більше. Це коридор п'ятнадцять-двадцять відсотків, іноді десять-п'ятнадцять. Не ті прийнятні п'ять-десять, що були раніше, а тепер вже підіймають на більші гроші.
Дефіцит кадрів на ринку праці надалі лише загострюватиметься, прогнозує експертка. Вакансій ставатиме все більше, а кількість шукачів, особливо чоловіків, зменшуватиметься.